Іванна Юрків. Я пишу давно, наскільки я себе, ну так, десь років дев'яти. Ну, як звичайно, спочатку дурниці. <laughs> Мама пух і прах розносила всі мої починання літературні. Потім вже якось так більше, коли вчилася на філфаці, вже так більше писала, а потім, десь вже після закінчення університету, я не писала дуже довго. Просто якось сама в собі то гнобила, так себе, мені просто здавалося, що я пишу такі дурниці, що краще. <laughs> Моя творчість мене дуже гріла, <laughs> горіло і старе, і нове. І так. А писати знову я почала буквально, я не знаю, кілька місяців тому. От захотілося щось так, мене пробило. І пробую, хочу щось нове дізнатися, хочу щось, може, не знаю, може повчитися. Хоча зараз я дуже мало читаю, тому що я така після навчання, моє літературне я дуже таке худеньке проти я домогосподарка. У мене сім'я, і це займає дуже багато часу, часу читати щось таке дуже немає. Але я просто, не знаю, в мене в один момент якось так проснулося мені, я втомилася тупіти. Просто тупіти. Неможливо так, тільки кухня, те, те, те. Треба йти далі, а я, ну, це початки. Хочу йти далі.
Дуже, мені здається, що тут якраз дуже важливо бажання і хотіння йти вперед. Тобто навіть, навіть не саме бажання писати, а бажання в цьому рухатись вперед. Тому що писати, певно, що може, може кожен школяр, а от бажання чогось досягати і, і йти.